Учора ввечері по всій Німеччині десятки тисяч людей вийшли на вулиці своїх міст і провели маніфестації на підтримку своїх поглядів. Близько 22 тисячі осіб в Берліні, Гамбурзі, Кельні, Дрездені та Штутгарті протестували проти організації «Патріотичні європейці проти ісламізації Заходу» Пегіда, яка не підтримує ісламізацію Європи. Акція їх опонентів у Дрездені зібрала близько 3000 людей. У Берліні близько 5000 німців блокували кілька сотень прихильників консервативного руху Пегіда, яка й почала щотижня організовувати акції протесту проти ісламізації в Дрездені. Під час демонстрацій гасла на транспарантах прихильників Пегіда закликають, зокрема, до збереження національної культури, проти релігійного фанатизму і проти релігійних воєн на німецькій землі. Проте більшість німців не задоволені проявом ксенофобії та екстремізму, якими, на їхню думку, є заходи, організовані рухом так званих європейців-патріотів. Прихильники Пегіди відкидають звинувачення у ксенофобії і расизмі. Вони кажуть, що лише стурбовані зростанням джихадистських рухів у Європі і вимагають більш суворого контролю за імміграцією. Пегіда демонстративно дистанціюється від правих радикалів, які взяли активну участь у перших демонстраціях антиісламістів. Ходи організуються по понеділках. Вчорашня акція була 11-ю. Її учасники заявили, що виступають не проти мігрантів у цілому, а лише проти тих, хто відмовляється інтегруватися в європейське суспільство. Влада Кельна вирішила відключити зовнішнє підсвічування головного собору міста, таким чином висловлюючи своє несхвалення прихильникам Пегіда. Канцлер Німеччини Ангела Меркель під час вчорашнього виступу на з'їзді своєї партії також засудила акції Пегіда, закликавши боротися проти ксенофобії.
Ми повинні бути непохитними, коли мова йде про толерантність і свободу. Я хочу вкотре сказати, що правому екстремізму, ксенофобії і антисемітизму не місце в нашому суспільстві. Але людей толерантних все-таки набагато більше в нашій країні. Дякую вам за це.
Німеччина має одні з найліберальніших правил у світі для притулку біженців, частково через своє нацистське минуле. Щорічно країна приймає найбільше серед усіх європейських держав число біженців з країн ісламістського світу, яке підскочило до приблизно 200 тисяч осіб на рік. Багато шукачів притулку приїжджають зі зруйнованої Сирії. За даними опитування, кожен восьмий житель Німеччини готовий приєднатися до акції Пегіда проти радикального ісламу, якщо вони будуть проходити поблизу від нього.